Шановні українці, повне інтерв'ю ви подивитесь за посиланням в коментарях, буде на YouTube викладено, що сталося у цієї родини за горе. А зараз коротко вам розкажемо, щоб ви могли зрозуміти всю халатність наших лікарів, їхнє ставлення до найдорожчого, до дітей. Скажіть, будь ласка, ваша дитина загинула після операції. Ви 8 січня, коли привезли її в клініку в Дніпропетровськ, вона була здорова?
Да, абсолютно здоровая.
Ви здали аналізи?
Да, хирург сказал, какие анализы сдать. Мы сделали полный комплекс, сдали в Синево. Ребенок был абсолютно здорова была, иначе б не допустили на плановую операцию.
І вони так само у себе ще взяли аналізи.
Да, когда поступили, да.
Так само все було чудово.
Да.
Да? До операції дитину допустили.
Да.
А зараз я вам зачитаю, який надали висновок після смерті. Дитина загинула 16 січня в страшних муках. І ось які ускладнення у дитини. Лівошлункова недостатність, інша бактеріальна пневмонія, септичний шок, набряк головного мозку, інша гостра ниркова недостатність, дисеміноване внутрішньосудинне згортання, синдром дефібринації, набряк легень, гострий перитоніт, гостра печінкова недостатність, легенева серцева недостатність неуточнена, інша уточнена септицемія, гострий холецистит. І також написали, що ускладнення по супутнім захворюванням. От як це зрозуміти, я не можу зрозуміти. Дитину привезли здоровою на планову операцію, аналізи чудові, і ось таке відбулося. А відбулося що саме? Розкажіть, будь ласка. Зробили операцію 10 січня.
Да. Сделали, по всей видимости, неудачно, хотя сказал врач, вышел, что удачно, но потом разошлось спайка, то есть несостоятельность анастомоза, вытекла желчь в брюшную полость, а этого не должно было случиться. Занесли синегнойную инфекцию, и эта желчь в брюшной полости вместе с инфекцией начали заражать кровь. Поздно прооперировали, убрали эту желчь из брюшной полости. Поздно дали, выявили эту инфекцию синегнойную, которая обитает только в хирургическом отделении. Аналогично дали поздно антибиотик против нее.
И это произвело к полиорганной недостаточности и сепсису.
10 січня в п'ятницю прооперували вашу дитину. Який стан після операції був?
Удовлетворительный, нормальный. Она еще была в сознании. В субботу еще тоже было нормально. Врач, который оперировал, пришел и проведал. И потом где-то уже после обеда, суббота, воскресенье, ребенку хуже становилось, она не спала. Очень сильные боли были, 4 обезболивающих было. Ну и в воскресенье произошел септический шок. В понедельник прооперировали повторно, но было уже поздно, потому что уже все, началась полиорганная недостаточность и сепсис.
Лікар, зауважу, той, що оперував, звідки покликали лікаря на операцію?
Охматдет.
Охматдит. В п'ятницю він прооперував, в суботу він ще зранку подивився на дитину і поїхав до Києва. А в понеділок, коли критична вже ситуація була, дитина була вже непритомна, правильно я розумію?
Ну, в сон ввели, да, специально.
Спеціально. Лікаря не було. Оперували ті лікарі з Дніпропетровську. Розумієте? І по документам, як ви мені зауважили, цей лікар з Києву, він не головний був в операції.
Он ассистентом является, потому что, как мне объяснил Коваль, который был потом дальше ответственный за нас, он сказал, что их как-то в больнице программа не пропускает приглашенного врача написать, что он был главным. Я говорю, а кто тогда главный в этой операции? Кто официально ответственный? Ну вот я, он сказал, и начмед Гладкий, фамилия.
Угу.
То есть очень странно все тоже ситуация.
А все почалось з того, що лікарі з Дніпропетровську сказали, що вони жодного разу таку операцію не робили, хоча обладнання в них є, тому вони запросять лікаря з Києва. Розумієте? І цей лікар був запрошений не головним, асистентом, чи під контролем його робили, чи робили досліди над дитиною.
Следствие должно выяснить.
Дай Боже, що воно виясне. Але те, що я чую, те, що я бачу, це просто якийсь експеримент над дитиною провели. І халатність лікарів, чергових лікарів в суботу, в неділю, які неправильно побачили, що там витікає, чи не побачили, що витікає жовч, не зробили аналізи додаткові, не зробили УЗІ додаткове. Все це згаяно час, субота, неділя. І операція, яка була проведена вже понеділок, вона була вже недоречна, я так розумію, правильно, запізною.
Поздно. Уже заражение крови, уже начался септический шок, полиорганная недостаточность, сепсис.
Як ви вважаєте, за яких обставин загинула ваша дитина? От чому? Що було не так в цій операції? Які помилки допустили лікарі? От як ви бачите наразі цю ситуацію, як мама, яка втратила свою п'ятирічну дівчинку, своє сонечко, своє янголятко?
Как? Ну, вот, как я понимаю, разошелся анастомоз, неправильно сделали операцию, вытекла желчь. Поздно прооперировали второй раз, чтобы убрать эту желчь. Занесли еще синегнойную инфекцию. Поздно дали антибиотик против нее. Ну, вследствие вытекшая желчь в брюшную полость вместе с инфекцией смешалась и, как, ну, я так понимаю, произошло заражение крови, и вот эти все осложнения фатальные и привело к смерти.
Зауважу на тому, що дитина була здоровою, абсолютно здоровою, з гарними аналізами, потрапила на операцію. Додаткові ще аналізи взяли в самій лікарні у Дніпропетровську. Здорова дитина, яку за халатністю лікарів, які неправильно зробили операцію, тому що розійшовся шов, я так розумію, да? Як ви кажете, спайка – це шовчик, да?
Шов, неспроможність анастомозу.
Який
Да.
І жовч почала витікати. Плюс додатково занесли інфекцію. Яку інфекцію?
Синегнойна інфекція.
Яка буває лише в хірургічному відділенні. І зараз кажуть, тут десь прописано в документах, що у дитини була вже інфекція.
Так, десь воно є. Вони кажуть, що вона була носієм цієї інфекції. І вони провели 117 бактеріологічних аналізів після смерті по всьому відділенню і не знайшли. І у них все було чисто при операції, і у них там все ідеально.
Тобто у них все в хірургічному відділенні чисто, але дитина померла від цієї інфекції, яка лише є в хірургічних відділеннях. Тому що вона, як кажуть, що вона була носієм. Якщо вона була носієм, повинні бути погані аналізи в неї, які брали і готували її до операції.
Лейкоцити були б завишені.
Це вже приховування своєї халатності і хочуть уникнути відповідальності.
Щось там.
Кримінальне провадження відкрито, максимальний розголос. Втратили нашу маленьку дівчинку, 5 років, янголятко. Вбили лікарі в Дніпропетровську. Халатність за участі лікаря з Києва.